Вітаю, це Денис Богуш. Ми на каналі міжнародного проєкту «Козак-Характерник». І, як я обіцяв, буду частіше виходити в ефір. І зараз е, я хочу з вами проговорити таку тему, про яку ну, багато дуже говорять, це про зміни, е, про зміни в житті. Е, ну, так сталося, що ці зміни відбуваються дуже швидко. Е, у багатьох людей, особливо хто живе в Україні, це якісь кардинальні зміни. І що робити, як застосовувати там от різні практики, про які ми говоримо, от як їх застосовувати, використовувати, як там покращувати свій стан і е, виходити з цього всього. Значить, ну, по-перше, потрібно зрозуміти, що е, треба якось зрозуміти, як готуватись до змін, а потім як їх прожити, і як вийти не в мінус, а в плюс, ну, коли ці зміни відбуваються, щоб ви знайшли там якусь перемогу навіть. Тобто будь-яка зміна – це можливості для вас. І вони дають такий шанс для людини. Вони так взбадрюють, і людина починає щось робити, коли вона сиділа в стаціонарному стані і так далі. Ну, в неї не було такого шансу. Зараз є такий шанс. Іноді це погано закінчується, тобто для багатьох людей, хто не може пережити ці зміни, адаптуватися і так далі, то воно, ну, ясна річ, що не позитивно. Але є такі шанси. І от зараз я вам розповім, як можна підготуватись і як використати оці всі шанси. Значить, можна сказати, що зміни, вони зараз епоха така змін. Ви знаєте, що йде е, дуже швидка, ну, трансформація світу. Змінюються ці там засоби комунікації, інформаційні технології, зараз штучний інтелект. Змінюються професії. Ті професії, які були там ще двадцять років тому, вже там якихось немає. З'явилися зовсім інші професії. Все це переходить більше у віртуальний світ, ніж у реальний. І так далі. І тому е, ця епоха, ну, треба, ну, зрозуміти, що є е, оця епоха, в якій нам потрібно це враховувати. Значить, далі е, дуже важлива історія – це війна. Тобто у нас є такий фактор, ну, хто живе в Україні, війна дуже багато змінила, змінила вона, у когось нема там житла, ну, хтось там е, змінив родину свою, ну, я маю на увазі там ну, розлучився з дружиною, у когось якась втрата, когось там вбили і так далі, хтось загинув на війні. І оцей фактор дуже-дуже, ну, дуже сильний, його теж треба враховувати. Значить, далі дуже важливий такий фактор, дуже цікавий, але він стосується дуже багатьох, це відхід від російського. Тобто ми ментально були спеціально в якомусь такому стані зросійщеному, і цей стан у нас був дуже нав'язливий. І школа, наукові установи, професії, все було російською мовою. Дуже багато було російських наративів, російських назв і так далі. І цей фактор був дуже сильний. Зараз цього нема. І треба до цього якось ну, адаптуватись. Це не так просто. Тобто це для багатьох це непросте питання, як змінити і викорінити оце все російське, яке в нас є. Хтось не хоче, хтось переходить е, на е, українську мову, хтось виїжджає за, ну, там, в інші країни і там е, стикається з росіянами. І це теж дуже такі зміни, яких ми не очікували. Тобто ми, в принципі, багато людей не очікували, що у нас такий ворог, який робить такі речі, і цей ворог може нам давати е, таку, е, ну, вбивати нас, і, ну, що це такий дуже-дуже-дуже крутий фактор. Значить, тут дуже важливо сказати, що е, є, ну, є такий фактор, як адаптація і дезадаптація. Значить, е, чи можемо ми адаптуватися до тих умов, в яких ми є, і чи ми будемо відчувати дискомфорт або е, ну, якісь, ну, часткову адаптацію, коли е, ми е, у цих нових умовах. І ця адаптація і дезадаптація дуже важлива е, історія для нас, тому що е, е, ну, одні ну, можуть це легко зробити, і це в них організм, виховання і так далі. А іншим це треба е, тренувати. Тобто адаптивні ці е, якості, вони тренуються тим, що ти робиш якісь вправи на витривалість, там, ходиш в якісь походи, е, ти займаєшся якимись практиками, спортом, тобто таким там, ну, загартування робиш. Тобто ти таким чином оцю адаптацію свою підвищуєш. І коли вже приходить момент змін, таких дуже серйозних змін, змін мається на увазі, от, ну, коли там, ну, переїжджаєш на нове місце, коли змінюєш професію, коли йдеш в Збройні Сили України, наприклад. Це, ну, кардинальні зміни в житті людини, коли вона е, спала е, в, ну, ну, з білою постілю, значить, дома, в теплому місці, і тут їй потрібно там жити в інших умовах, ну, от принципово інших умовах. І до цього теж треба адаптуватись, і хто адаптується скоріше, а хто адаптується повільніше. Це зараз я вам розповідаю просто різні фактори, які впливають, а потім в кінці я просто е, проговорю, яким чином можна е, всі ці, е, ну, так скажемо, всі ці фактори подолати і пристосуватися до змін, і адаптуватися. Тобто тут питання до того, що ти пристосовуєшся до змін і адаптуєшся. Значить, ну, я можу сказати, що от просто, ну, моя особиста історія, що я ж, ну, ну, я, ну, закінчив медичний вуз в Києві і, і, в принципі, був лікарем, але, ну, так сталося, що я там двадцять років працював політтехнологом. Ну, тому що там теж в мене, ну, ну, так скажемо, ну, дуже добре получалося, попав, ну, дуже класну команду. А коли почалася війна, то мені е, ну, вийшло повністю принципово змінити свій стиль життя. Е, я, ну, ну, пішов в армію, в Збройні Сили України, і вже два роки я там. І тут же ж уже не позаймаєшся політтехнологіями, тобто тут все інше. І тут виявилося, що потрібні інші якісь мої якості. Тобто, наприклад, те, що лікар, це круто. Тобто я дуже багато знаю, я можу там допомогти. Зараз в мене такий період, що я займаюся там психологією, клінічною психологією. Ну, те, що мені подобалося, я в цьому там і робив дуже багато тренінгів, і знав дуже багато, і займався цим, а зараз воно, ну, дуже-дуже-дуже пригодилося. От, і, е, ну, наприклад, ну, це питання сну, е, і ти коли в Збройних силах, то це, ну, для мене, наприклад, це, ну, дуже така історія на витривалість, так скажемо. Тобто адаптуватися, спати в підвалах якихось, в холоді, це, ну, не так просто, так скажемо, в спальнику, а не там просто в кроваті і так далі.
Але я просто зрозумів, що ну, мої там різні практики, техніки і мій стиль життя, він, ну, мені дає, ну, можливість адаптуватися, ну, достатньо швидко до дуже інших умов. І так, я думаю, ну, дуже багато людей. А частина людей не може це зробити. Значить, і е, тут я хотів би сказати вже про те, які можна практики використовувати, що можна з наших родових практик, або українських таких, або, в принципі, практик психологічних, що можна використовувати для того, щоб підготуватися до цих змін і прожити ці зміни, так скажемо, з мінімальними втратами, або навіть, ну, перетворити ну, ці зміни на можливості. Значить, перше, що нам потрібно, коли ми стикаємося з цими змінами, це нам потрібна якась точка опори. Точка опори – це може бути родина, це може бути дім, квартира, це може бути робота, це може бути якесь, е, якась, е, якесь хобі, або якась справа, яку ви робите, яка зараз може бути дуже корисною. Тобто ви знаходите себе в тій діяльності, в тій роботі, яку ви вважаєте от на сьогоднішній момент дуже-дуже важливою. І ваше виховання, ваше, е, ваші, е, ну, ну, так скажемо, ну, практика, ну, вашого життя, ваше все життя говорить, що ви робите все правильно. От іноді ти робиш те, що ти не можеш не зробити. І, ну, це дуже такий, ну, важливий маркер, який ви можете використовувати для себе, для того, щоб зрозуміти, як, ну, діяти в тій чи іншій ситуації. Перше, це оця точка опори. Значить, друге, що я хочу сказати, це е, називається безпечне місце. Тобто це ціла практика безпечного місця, в якому ви можете е, знаходитись. Це може бути вдома, це може бути в лісі, наприклад, це може бути якась кімната, де ви, ну, якщо ви не вдома і, ну, взагалі дуже далеко, от вам потрібно знайти якесь безпечне місце, де ви можете знаходитись мінімум годину в день. Тобто от просто взяти і ну, собі створити таке безпечне місце. Це називається ця практика, і, в принципі, це важливо для кожної людини. Інша історія, що ви, в принципі, знаходитесь в безпечному місці. Це, наприклад, там ваш там, дім, ваша квартира, і там просто вам безпечно. Це одна історія.
А, а коли такого нема, то ну, ну, це потрібно, щоб було. Особливо зараз, коли а, ці повітряні тривоги, і треба спускатись там в паркінги, в укриття, ну, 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 і в інші місця шукати. Тобто ви можете почуватись небезпечно, і багато у кого від цього є там тривога, там страх, ну, іноді навіть така паніка з панічними атаками. От. І цей стрес, він такий вже хронічний. І з цим треба щось робити, тому треба шукати безпечне місце. Може бути, це тепле місце десь в паркінгу, наприклад. Або може це поїхати в село до бабушки, і це село знаходиться там на тій території, на яку там, ну, не прилітає, наприклад. От. Тобто це, ну, перше, це точка опори, а друге, це безпечне місце. Значить, третє, це, е, як би так сказати, це рід, це наші родові практики, наша культура, традиції і так далі. Тобто людина е, відчуває, що їй це потрібно. Ну, або там співати українських пісень, там, ходити у вишиванці, читати українських якихось авторів. Тобто це теж прихисток. Уявіть собі, що люди, зрозумівши, що вони відірвалися від того ментального е, ну, середовища, в якому вони були, і тут е, потрібно якесь інше середовище. І оці всі, е, оця українська культура, вона дає оцей прихисток. Як не дивно, це, ну, дуже цікаво, але для українців, і це дуже круто, якщо у вас це виходить. Тобто у вас є додаткова е, опція, так скажемо. Тобто, окрім того, що безпечне місце, там точка опори, на яку ви опираєтесь, і вона вам в житті дає якісь точки. Е, ну, до речі, от можна сказати про тих людей, що, ну, там довго жили. А, ну, бо, ну, довго живуть, от зараз наші там мами, бабушки, вони ж пройшли війну, вони пройшли голодомор. І е, яким чином вони живуть довго? Тобто вони ж неправильно харчувались, вони, ну, пережили дуже-дуже багато речей, але ментально, ментально в них була якась точка опори, яку вона цю, ну, вони цю точку опори вони взяли і, ну, так скажемо, тримали у себе в свідомості. І це дуже-дуже-дуже важливо, коли у вас є таке, до чого ви можете е, Ну, ну, на що ви можете спертись. Далі. Значить, ну і ну, четверта практика, яку я, ну, рекомендую от в цих ситуаціях, в стані змін, в стані такого пристосування до змін, це стан спасу, який, ну, про який ми багато говорили, він є в наших курсах, він є в нашому курсі «Гора Мамая», в ну, курсі «Твоя сила», навіть розписується, як в нього входити. Зараз я вам, ну, трошки його опишу, ну, що це таке. Стан спасу – це коли тебе, ну, тобі везе. Все виходить, тобі везе, все в тебе класно, зустрічаються люди, які тобі потрібні, знаходиться інформація, яка тобі потрібна, знаходяться гроші в якомусь такому, ну, в такій кількості достатні для того, щоб зробити ну, ті справи, які у вас є нагальні. І ви можете так жити, ну, і, і, і добре так жити максимальну кількість часу життя. Жити в цьому стані спасу. Тобто ви в ньому живете і у вас все виходить. Якщо ви зможете прожити так життя, це дуже-дуже круто. Для того, щоб так поєднати, наприклад, стан спасу в стані змін, коли, то уявіть собі, хто вміє кататись на горних лижах, або хто швидко їздить за кермом, ну, будь-яких транспортних засобів, від велосипеда до там, гоночної машини. Але от горні лижі, вони дуже круто показуються. Коли ви на шаленій швидкості їдете, і ви отримуєте і кайф, все змінюється. Іноді ви реагуєте не мозком, а реагує ваше тіло. Тобто ви не можете свідомістю усвідомити, ну, деякі повороти і варіанти, а просто ваше тіло правильно реагує. Ну, от воно стоїть правильно, і воно от правильно, ну, виходить, ви навіть не знаєте, ну, коли там буде якась яма, чи буде якась там інша штука, значить, ну, перешкода, і ви все одно з цього виходите. І тому е, оцей образ дуже круто показує цей стан спасу в ситуації оцих змін в житті. Е, тому я вам е, раджу е, використовувати цю всю інформацію. Це дуже круто. Е, зрозуміти, що таке зміни, і, ну, прийняти це, що зміни приходять, і навіть коли є якісь втрати, то треба далі жити. Там В цих всіх ситуаціях життя, в яких ви знаходитесь, вам треба адаптація і жити круто. Ну, ну не тільки вижити, тому що ну, для багатьох ну, програма максимум – це просто вижити. От, так от, я вам бажаю, щоб ви не, ну, не просто вижили, а жили і використали ці зміни для того, щоб е, покращити свою ситуацію в житті. І підписуйтесь на наші канали, на наш YouTube, ставте лайки, це нам дуже допоможе. Підписуйтесь на Facebook, там, Telegram, і грайте в гру «Воля і доля». Значить, і до нових зустрічей, всього найкращого. І е, я буду записувати ще відео. Чекайте. Всього найкращого. Слава Україні! До побачення!